Доброго ранку, Україно! Південь Росії потерпає від сарани. У Бразилії і Туреччині випав сніг з градом, а в Японії вирують тайфуни. Від аномальних природних явищ потерпає увесь світ, а відтак і від неврожаю. Як це вплине на вартість харчів, зокрема, яких цін на овочі і фрукти очікувати найближчим часом Україні? Спробуємо з»ясувати з гостем нашої студії. Це Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Пане Володимире, доброго ранку. Я вас вітаю у нас на програмі і пропоную на початку нашої розмови давайте подивимося, наскільки зросла вартість на овочі і фрукти у порівнянні з минулими роками.
Доброго ранку.
Так? Будь ласка, отже, місяць тому на, за фруктово-овочеву продукцію українці заплатили на понад тридцять шість відсотків більше, ніж у червні торік. Так, у порівнянні з дві тисячі дев'ятим вартість зросла аж на вісімдесят два відсотки. І цікаво, що найбільше подорожчала картопля на сімдесят сім відсотків, а із фруктів найбільше підскочили у ціні яблука аж на дев'яносто відсотків. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язане таке подорожчання?
Ну, значною мірою це негативні несприятливі погодні умови, які спостерігалися минулого року, і в Україні до певної міри ми пам'ятаємо, які посушливі погодні умови були влітку минулого року, але більшою мірою навіть в Російській Федерації, тому що там була і в буквальному змісті пожежа в центральних областях Росії, і в переносному пожежа в плані врожаю, і по зернових, і по овочевих культурах. Відповідно, попит з боку Російської Федерації, він підігрів ціни не лише на українському ринку, а й на європейському ринку, можна говорити, на світовому ринку загалом.
Угу.
І е, значні обсяги продукції, зокрема, експортувалися в Росію. Лише протягом січня цього року понад чотири тисячі тонн картоплі з України було експортовано в Російську Федерацію. Тобто, незважаючи на те, що і ціни в Україні були досить високими, але,
Але цікаво, що саме картопля подорожчала аж на сімдесят сім відсотків, це у порівнянні з минулим роком.
але, але в Росії, в Росії ціни були ще вищі, відповідно, рівень українських цін він підтягувався до цін попиту, який диктувався в тому числі і експортним ринком.
Чому такий максимум?
Ну і певною мірою впливала ситуація Європи, тому що попит з боку покупців з Росії, він піднімав європейські ціни, і навіть в тих випадках, коли можна було б частково погасити зниження цін в Україні за рахунок імпорту, цей імпорт також став дорожче, відповідно, таких можливостей просто не було.
А чому яблука здорожчали на дев'яносто відсотків? Таких проблем, наскільки я пам'ятаю, не було, а чомусь аж дев'яносто відсотків.
Ну, по яблуках Україна якраз досить сильно залежна від імпорту. Ми завозимо близько двохсот п'ятдесяти тисяч тонн яблук переважно з Польщі, і якраз до певної міри були проблеми з врожаєм в самій Польщі, і знову ж таки попит з боку інших країн, він зумовлював те, що ціни на яблука і в Європі, і в Україні досить суттєво зросли. Значною мірою раніше, не напряму, але опосередковано на ринок яблук впливав експорт яблучного концентрату з Китаю, але останнім часом Китай відсутній серйозно на експортному ринку.
Угу.
Відповідно, це в комплексі призводить до того, що продукція стала дорожчою.
Майже На сто відсотків подорожчали. Але все ж таки є і приємні новини, тому що не тільки є подорожчання, є і здешевшення, так, певних, на, на, певні, на певну групу товарів. От, наприклад, вартість ранньої капусти нині на найнижчому рівні у порівнянні з минулим роком аж на п'ятнадцять відсотків подешевшала, якщо порівнювати з дві тисячі дев'ятим на десять відсотків. Як це нам вдалося?
Ну, економісти говорять, що нема кращих ліків від високих цін, ніж високі ціни. Зрозуміло, що ті високі ціни, які спостерігалися в минулому сезоні, вони спричинили до певної міри збільшення посівів, до пер-, до певної міри збільшення інвестицій в технології виробництва. І плюс в даному випадку на такі види продукції, як капуста, як огірки, все-таки позитивно впливає погодні умови, тому що навіть на тих ділянках, де ця продукція вирощується без зрошення, достатня кількість дощів, вона призводить до того, що Україна може отримати досить-досить непоганий врожай. В результаті ми повертаємося вже не до рівня минулорічних цін, а скоріш за все до рівня тих цін, які були два роки тому, порівняно низькі ціни на плодоовочеву продукцію.
Тобто погодні умови в Україні цього року, вони насправді сприятливі, так? Тому що ми бачимо, що то дощ, то знову ж таки жара, знову дощ. Тобто ця погода, вона сприятлива для певних видів, я так розумію, так?
В цілому вони сприятливі. Єдине, що такі часті дощі, вони можуть спричинити все-таки дещо більшу захворюваність там, де не повністю дотримуються агротехнології, або навіть там, де повністю дотримуються, все-таки надмірна зволоженість ґрунту вона впливає. Можна говорити про те, що кількість врожаю вона буде вищою, суттєво вищою, ніж в минулому році, але далеко не факт, що весь цей врожай буде мати здатність до тривалого зберігання. Відповідно, можна розраховувати на те, що мінімальні ціни традиційно будуть вже в серпні-вересні, а надалі все-таки піде сезонна тенденція підвищення.
Угу. А скажіть, будь ласка, ці тайфуни, ця саранча, так, сніг і град, який, про який я говорила на початку розмови, як це впливає на загальну врожайність по світу?
Загалом обсяги торгівлі на світовому ринку якраз по плодоовочевій продукції вони не настільки високі, як по зернових або по олійних культурах. І, наприклад, ситуація в Японії, вона взагалі ніяким чином не впливає на Україну, так само, як ситуація в Бразилії.
Угу.
Ситуація в Бразилії, можливо, впливає на ринок цукру сирцю, відповідно, опосередковано на цукровий ринок України, але що стосується плодоовочевої продукції, то ну, якихось вагомих обсягів імпорту або експорту в Бразилію не існує з України. Тому по більшості видів продукції ця ситуація, вона, вона не вплине.
Можливо, по іншим країнам є якийсь вплив?
А що стосується інших країн, то, повторюся, більш-менш серйозна залежність по імпорту це по яблуках, тому от ситуація в Східній Європі, не можна сказати, що вона сто відсотків сприятлива в цьому році, тому, можливо, от якраз вже плодова продукція, вона меншою мірою подорожчає, ніж овочева продукція.
Угу. Якщо порівнювати а, вартість на імпортні, на імпортні овочі, фрукти і на наші вітчизняні, давайте трошечки розберемося, що буде дорожче, що буде дешевше.
Ну, зрозуміло, що імпортна продукція, вона, як правило, не присутня на внутрішньому ринку в період масового збору врожаю відкритого ґрунту в Україні. Ті самі яблука в серпні, вересні, в жовтні, вона, вони переважно українського виробництва. Надалі Існують проблеми з насиченням внутрішнього ринку, які спричинені не тільки тим, що не вистачає врожаю, не тільки тим, що частково врожай забезпечується за рахунок старих насаджень, які не гарантують якість виробництва, він використовується в промислових цілях, а існує проблема з тим, що недостатньо потужності по зберіганню цієї продукції, відповідно, оптова торгівля, рітейл, він вже покриває свої потреби за рахунок імпортної продукції, яку можуть поставляти цілий рік гарантованої якості. Але це стосується таких окремих видів продукції, зокрема тих самих яблук. Що стосується інших видів продукції, то обсяги імпорту вони не суттєві. Часто чути думку про те, що Україна вже перейшла на імпортну картоплю, але якщо подивитися на реальні цифри, то у дві тисячі десятому році Україна виробила понад вісімнадцять мільйонів тонн картоплі і лише двадцять тисяч тонн було імпортовано. Тобто це лише одна десята частина відсотка від обсягів внутрішнього виробництва. Це не стільки імпорт як явище балансове, скільки, можливо, воно мозолить очі.
А чи буде тоді дешевшати картопля? Тому що в порівнянні з минулим роком вона дуже, дуже подорожчала.
Ну, вона вже й дуже подешевшила, тому що зараз оптові ціни на картоплю вже знаходяться на позначці дві гривні п'ятдесят копійок, і очевидно, що це ще не мінімум, можливо, ще в межах десяти відсотків вона подешевшає, і зрештою, да, до кінця серпня, до початку вересня.
Тобто ціни йдуть на спад. Це до якого періоду? До осені?
І відповідно на початку вересня вже роздрібні ціни вони будуть враховувати абсолютно інший новий рівень цін, який буде вже враховувати новий врожай картоплі в Україні.
Угу. Які ще продукти подешевшають?
Так само, так само ми вже говорили про те, що подешевшала капуста, подешевшали, подешевшали буряки.
І що здорожчає, можливо, найбільше? Тобто тенденція буде продовжуватися.
Я думаю, що весь так званий борщовий набір, він досить суттєво подешевшає, тому що, повторюсь, зволоженість ґрунту є високою, і це розрахов...
Угу.
дозволяє розраховувати на те, що врожай буде отриманий не тільки на поливних землях, а і на інших ділянках, в тому числі в особистих селянських господарствах. А в нас по статистиці від шістдесяти до дев'яноста семи відсотків овочів і фруктів виробляється в господарствах населення. І зрозуміло, що там далеко не найсучасніші технології, там залежність від погоди є критичною.
Угу.
Тому,
А що стосується фруктів безпосередньо?
що стосується фруктів, тут темпи здешевлення не такі високі, і це частково спричинено довготривалими тенденціями, тому що нові насадження відбуваються не такими високими темпами, як цього хотілося б, а старі насадження, закладені ще в радянські часи, вони поступово вибивають. А поступово це продукція, яка не товарної якості, вона використовується для промислової переробки. Тому, скоріш за все, зниження цін буде тривати, знову ж таки, воно буде тривати ще місяць-півтора, але ми повернемося, ми повернемося до, до рівня, можливо, минулорічних цін, а не позаминулорічних.
Не так очевидно, як на овочі, так? Пане Володимире, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, за ваші роз'яснення. Гарного дня і доброго ранку вам, звичайно.
Дякую.
І нагадаю, ми спілкувалися із Володимиром Лапою. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного вам настрою і не перемикайте.